Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий випуск про день донатів. Ну і давайте з самого початку почнемо з електронних компонентів. Це одна з підписниць у Фейсбуці мені задонатила такі цікаві речі. Тут і резистори, і конденсатори, SMD-компоненти, і повноцінні такі електронні компоненти. Я не знаю, звідки і що, але дуже-дуже-дуже багато, величезні коробки різного цікавого, ще не перебраного електронного мотлоху. Ось така краса. Це все буду перебирати. Треба буде зробити якийсь, не знаю, список, може зошит завести, щоб це все аналізувати, верифікувати, і щоб зрозуміти, що до чого, куди і скільки. Бо я уявлення не знаю, не маю, скільки тут різних позицій компонентів. Це дуже гарна допомога, тому що коли щось маєш в наявності, не витрачаєш час на пошуки в інтернеті, і коли потрібно купити там десь невеличку кількість якихось SMD-компонентів, а вони є в наявності, це дуже добре. От. Далі, ще один з підписників побачив мій пост про те, що ми плануємо робити поворотні стойки для тепловізорів, ночників і супутнього обладнання. Мені задонатив ось такі ось цікаві речі. Це вже готові такі зборки. З таких модулів <laughs> я б зробив би якийсь невеличкий ЧПУ. Але у мене немає такої потреби, щоб щось дрібне робити, бо у мене фрезер вже є, як ви знаєте. По суті, у мене вже є такий ось один Roxon цей. І зараз я доволі рідко їм користуюсь, бо якщо друкуєш якісь запчастини, то по суті вже закладаєш ті чи інші параметри, які не потрібно просто потім обробляти. Отака от історія. Ну і також разом з цими модулями прийшли ще цікаві модулі. Це з європейського якогось медичного обладнання, щось пов'язане з дозуванням препаратів чи може аналізом. Це треба буде розбиратися. Так, далі ще від одного підписника мені приїхали ось такі ізоляційні стрічки, рукавички, дуже багато цих застіжок і ось такий гарненький припой.
Ну що ж, будемо працювати. Величезний паяльник у мене є. Ну, як ви знаєте, припою дуже багато йде, коли паяєш ці спарки. Йде припою, ну просто капець. А знаючи його ціну, я думаю, що ви не здивуєтеся. А буває, за добу переробляється 10-20 комплектів. Саме більше, скільки я взагалі за добу зміг переробити, це 32 пари. Це 64 батарейки. Це було щось. От, тому, по суті, зараз немає такої навали, бо не один я роблю спарки, переробляю акумулятори, тому цього, я думаю, що вистачить доволі надовго. От, що далі у нас по справах? Далі, як ви знаєте, ми переходимо на поворотні стойки. Зараз саме їх час робити. Невідомо, коли закінчиться ця війна, але ці стойки зберігають життя. До цього я робив стойки з одного форм-фактору, але через брак коштів мені підказали, що поворотних модулів від Starlinkів у людей доволі багато і, по суті, ніхто не знає, що з ними робити і куди застосувати. Я не дуже багато знаю майстрів, які взагалі щось би робили з них. От. Для мене немає ніякої складності переробити чи доробити вже готовий механізм для якоїсь військової потреби. От. Ну і, звісно, я подав заявку, і люди відгукнулись. На сьогодні ми маємо вже якісь напрацювання. Мені присилають вже повні, ну, зрізані ось такі елементи, але вони теж гарно будуть працювати. От, це буде нескладно доопрацювати, щоб воно робило. З часом, то звісно, коли буде вже більш напрацьована ця вся схема, то я роздам бажаючим всім, хто хоче разом зі мною долучитись до цього проєкту і допомагати нашим військовим. Повторюсь, у нас все робиться військовим безкоштовно. Взагалі безкоштовно. Так, ми збираємо гроші на деякі речі, які, по суті, ну, треба оплачувати. Наприклад, комунальні послуги, бо електроенергію ніхто мені не задонатить у відрах, то ви розумієте. І постійно, коли працює дуже багато принтерів, фрезери, зварювальні прилади, токарка і таке інше, за це треба платити. От. Але ми зараз вже завдяки вашим донатам, завдяки тому, що ви мені допомагаєте матеріально, ми вже не збираємо саме гроші на електронні компоненти і компоненти для збору систем, наприклад, скидання та іншого. Це ви все вже бачили у мене в роликах. Найближчим часом ролики будуть тематично про саме поворотні стойки. Ну і потрошечку буду показувати те, що вже ми назнімали, те, що у нас є в напрацюваннях. Хочу кожному з вас подякувати за ваше терпіння, за ваші лайки, за ваші коментарі. До речі, бувають доволі влучні коментарі, але коментатори, які тільки приєдналися, не всі відео бачили, коментують з своєї точки зору, і я поважаю їх точку зору, бо кожен має право сказати щось своє. Отака от історія. Не зупиняємось. Завдяки вам ми не зупиняємось і не плануємо зупинятись. Хлопці, якщо ви вмієте чимось допомагати хлопцям, якщо ви знаєте, що у вас є можливість і ресурси, будь ласка, давайте об'єднуватись, бо війна сама себе не закінчить. Дякую всім за допомогу, підтримку. Разом до перемоги!